Заходів по енергозбереженню. Безумовно, що це міжнародні кошти. Це міжнародні кошти. Ми зараз будемо створювати міжнародний діловий центр, ну так, в планах, да, на майбутнє, щоб кожна країна, яка хотіла б працювати на території області, в цьому центрі відкрила свій офіс, своїх працівників, там, експертів, менеджерів по вивченню можливостей Херсона і залучити їх сюди. Історія Херсонщини показує, що свого часу, коли губернаторами були певні іноземці, вони вкладали сюди свої гроші і розбудовували цілі галузі економіки. Тому ми говоримо про статус міжнародного ще по одній простій причині, що ми знаходимося в глобальному світі. Я з цього починав. Ми не можемо сьогодні жити тільки однією областю. Ми маємо мати відносини з усіма країнами, торгувати з ними, купляти, продавати, залучати інвестиції. Тому якраз в цьому є і елемент міжнародної такої кваліфікації.
Зрозуміло. Ну от ми говоримо проект "Конкурентно спроможна Херсонщина", і ми підсвідомо прагнемо до стандартів європейських. А чи можемо ми створити конкурентно спроможну територію, не змінивши країну в цілому? Чи можна це досягти от таких європейських стандартів на окремо взятій території?
Ну, безумовно, що ми живемо в тому правовому полі, яке існує в Україні. Ми живемо в тому фінансовому полі, яке існує в Україні. Ми живемо в тій інфраструктурі, яка існує в Україні, безумовно. Але є інша сторона, і в цьому, я можу сказати, є величезна заслуга, може, я третій раз скажу про це, але це дуже важливо розуміти, є величезна заслуга креативного керівника області, який вважає, що сьогодні, не дивлячись на скрутні певні часи, не дивлячись на те, що сьогодні, в принципі, світова економіка входить в рецесію, поставлене завдання таке. Ми маємо зробити економіку на рівні світу. Ми маємо зробити наші кадри на рівні світових. Ми маємо зробити нашу інфраструктуру на рівні світових. Ми маємо, якщо я не помиляюсь, до 15 грудня запустити роботу аеропорту для того, щоб тут сідали наші колеги, залітали до нас, інвестори. І таке завдання досить амбітне, воно поставлене. І світовий досвід показує, що певна територія, яка активно працює і використовує свої конкурентні переваги, вона може піднятись набагато вище, ніж навіть окремі території, які існують в цій державі. Тому все реально, все можливо, все залежить від нас. Хочемо — зробимо, не хочемо. Є така річ: могу копать, могу і не копать. Тому якщо будемо всі дружно працювати над цим, то все вийде. Я ще хотів би сказати, що в нас є певний такий лозунг проєкту "Конкурентоспроможна Херсонщина": спільне творіння цінностей. Спільне творіння цінностей. Тому ще одне завдання ми маємо, і ми поєднуємо сьогодні науку, освіту, бізнес, владу, інститути громадянського суспільства. Система круглих столів, залучення експертів до вирішення питань, до вироблення питань. В цьому, по суті, і є якби впевненість в тому, що ці всі ідеї спрацюють. Іншого шляху немає, тільки спільними зусиллями.
Ми не випадково так багато уваги приділяємо цьому проекту "Конкурентоспроможна Херсонщина", оскільки він має охопити дуже багато таких більш-менших підпроєктів. І я знаю, що один з них, він спрямований і він спрямований безпосередньо на молодих жителів області. Я маю на увазі проєкт "Херсонська ініціатива 2030". Що являє собою цей один із пунктів величезного масштабного проєкту?
Для того, щоб правильно побудувати розвиток економіки, ми маємо мати певне уявлення, більш-менш чітке уявлення, які товари, які послуги будуть споживатися приблизно 30, через там, 30-му році, якої якості, з яких матеріалів, який буде споживчий ринок в технологіях, в побуті, і під це будувати стратегію. І під це будувати стратегію. Якщо ми кажемо, що з кожним роком зростає попит на якісну продукцію без ГМО, без хімії, то ми маємо культивувати зараз якраз цей напрямок. Якщо ми кажемо, що сьогодні в тій же самій сфері туризму або рекреації, якщо ми кажемо, що люди сьогодні вибирають кращі місця, і вони будуть вибирати, тому що ми рухаємось вперед, люди будуть заробляти більше грошей, не дивлячись на скрутні часи, воно, цивілізація то йде вперед, то ми маємо сьогодні бачити, які вимоги будуть в 30-му році до Скадовського регіону, до Генічеська, які вимоги, і вже готуватись, і готувати фахівців, проекти і так далі. Хто це має робити? Це мають робити молоді люди. Вони мають собі створювати в майбутньому робочі місця.
А без бачення робочого місця, що це робоче місце буде виробляти, що воно буде продукувати. Щоб на ринку при конкуренції бути конкурентоспроможним, потрібно ринок збуту, гарантований ринок збуту. Без бачення цього не може розвиватись жоден бізнес. Ринок. Тому сьогодні ставиться таке завдання. Молоді люди самі для себе мають розробити декілька сценаріїв бачення майбутнього. Які бізнеси будуть конкурентоспроможними, готуватись і самим творити ці бізнеси. В рамках проєкту 2030, як прогнозного такого, зараз розробляється проєкт «Наукоград». Мається на увазі створення на базі існуючих виробничих площ самих високотехнологічних виробництв. Інструментом для цього по нашому законодавству має бути індустріальний парк. Для цього створена компанія, керуюча компанія по індустріальним паркам. Для цього буквально вчора ми проводили невелику нараду з точки зору, які проекти можуть бути в індустріальному парку. От є один винахід наших миколаївських колег, ну, дуже економічний і дуже легкий двигун. І є ідея в рамках індустріального парку на базі цього двигуна побудувати цілу індустрію малої техніки. Мотоцикли, мопеди, яхти, міні-трактори і таке інше для споживачів і на виробництві, і в побуті. Тому це все мають робити молоді люди. Вони володіють сьогодні новими знаннями, вони працюють в інтернеті, вони володіють іноземними мовами, тільки вони. Тому ідея цього проекту використати ще один такий лозунг проекту «Конкурентоспроможна Херсонщина», який ми назвали так: самоідентифікація. Кожна людина має відповісти на питання, хто він є, на що він спроможний. Самонавчання. Скільки б педагоги не заставляли, якщо ти сам не навчишся, нічого не буде. Самомотивація. Тільки власні мотиви. Знову ж таки, кожний день ранком людина робить вибір. Куди піти, куди податися. Або працювати, або не працювати. Якщо працювати, то де, то як.
Ну, я переконана, що
І останній момент – самореалізація. От в цьому проєкті кожна молода людина має самореалізуватися.
Я переконана, що ті люди, молоді люди, які вже беруть участь у цьому проєкті, вони ці питання собі поставили і, напевно, вже знайшли і відповіді на ці запитання. Я хочу зараз, щоб ми переглянули сюжет з однієї з зустрічей з молодими людьми, які беруть участь у проєкті «Херсонська ініціатива 2030».
Обласні чиновники зробили ставку на молодь. Саме студенти, аспіранти та молоді вчені допоможуть і регіону, і країні зробити рішучий крок вперед.
Ну, на обговорення.
Адже головна мета глобального проєкту «Конкурентноспроможна Херсонщина» – підвищення рівня життя населення області.
Головне завдання проєкту в сучасних умовах створити все для того, щоб в Херсонській області, на території Херсонської області можна було б говорити про самі високі стандарти життя людей.
Наразі питань багато. Одне з головних – підготувати конкурентноспроможних фахівців, які мають бути затребуваними на ринку праці не лише зараз, а й через кілька десят років.
Яким чином поєднати запит майбутнього і нинішні ресурси? Який шлях має бути до цього? Що потрібно зробити, щоб сьогоднішні старшокурсники були конкурентоспроможними на ринку через 5, 10, 15 років? Це є велике питання. І хотілося б, щоб в рамках цього проєкту, до якого ми запрошуємо, до участі, в якому ми вас запрошуємо, відповісти на ці питання.
Щодо самого проєкту, то з ним молодь вже ознайомилась та навіть встигла його проаналізувати.
Достаточно перспективным являются инновационные стратегии внедрения для как бы благополучия нашего региона в целом.
Обласна влада підставити плече готова завжди. Від молоді чекають лише перспективних проєктів. Як втілювати їх в життя, вирішуватимуть разом. Серед планів навіть створення школи конкурентноспроможності та інноваційного бізнес-інкубатору, який перетворюватиме проєкти в реально діючі підприємства.
В рамках цього проєкту, до якого ми запрошуємо.
Головне, кажуть чиновники, побільше цікавих перспективних ідей в різних сферах від молоді.
Ми повертаємося до нашої розмови. Я нагадаю, що сьогодні у нас в студії Валентин Підвисоцький, заступник голови обласної державної адміністрації. Сьогодні ми говоримо про такий великий масштабний проект під назвою «Конкурентоспроможна Херсонщина» і, зокрема, про деякі із пунктів цієї програми. Можливо, щось додасте. От, спілкуючись з молодими людьми, ви вже, напевне, ну, відчули, чи готові вони, чи налаштовані вони так довго працювати, щоб згодом через деякий час лише отримати результат.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. І на багатьох круглих столах, які ми проводили, ми отримали досить багато конструктивних ідей і в енергозбереженні, і в сфері екології, і в системі навчання. От, скажімо, зараз буде розпочинати робоча така студентська група працювати над досить серйозним проєктом «Автоматизована інформаційна система регіону» на базі однієї з кафедр Державного університету.
Тільки молоді люди. Вони зараз мають зробити, по суті, електронне управління усіма ресурсами, які в області, і проектами, усіма проектами, гуманітарними, соціальними. Це сьогодні їх ініціатива. Керівник цієї групи, викладач університету, прийшла, показала. 90% це їхня на сьогоднішній день робота. Тому, знову ж таки, я повертаюсь. Наше завдання – знайти, побачити, підказати, направити.
Можливо, підтримати в деякий час.
Безумовно, підтримати і морально, організаційно, і матеріально знайти кошти на певні, скажімо, проекти, але в будь-якому випадку майбутнє за молодими людьми. В будь-якому випадку.
<clears throat> Ну, от ми зараз говоримо про такий величезний проєкт «Конкурентоспроможна Херсонщина», який має декілька підпунктів. І я знаю, що є такі, які спрямовані на розвиток окремих територій. Я зараз маю на увазі проєкт «Конкурентоспроможна Музиківка». І я так розумію, якщо ми говоримо про розвиток окремої території, то неможливо, напевне, щось зробити без участі самої громади в цьому проєкті. Як ви плануєте залучити, наприклад, громаду того ж ну, населеного пункту, в даному випадку мова йде про Музиківку?
Ну, тут вийшло зовсім навпаки. Громада звернулась до нас не з проханням, а з вимогою буквально не допомогти, а прийняти участь в тому проєкті, який вони вже розробляють протягом довгого часу. Мається на увазі ініціатива громади і в особі голови сільської ради Олександра Арнольдовича залучення усіх видів ресурсів для вирішення соціальних питань. Соціальні питання, бо соціальні проекти – це школа, дитячий садок, амбулаторія, будинок культури. Не можу сказати, що вдалося досить багато, але саме головне, що громада зрозуміла, що разом вони можуть зробити великий внесок в розбудову і залучити для цього інші ресурси. Ну, я можу сказати, що якщо я не помиляюсь, минулого року громада власних коштів вложила біля 500 тисяч. Знайшла такі кошти, вложила в свої проекти. Вперше в Україні на базі цієї сільської громади ми розробили Ми допомогли їм розробити, допомогли, я ще раз хочу підкреслити, це їхня ініціатива. До речі, це не ті, жодне місто, напевно, не може сьогодні сказати про те, що в штаті є проєктні менеджери. Я не зустрічав. Село має сьогодні два штатних проєктних менеджера, які розробляють проєкти розвитку. Вони виграють гранти, вони залучають гроші. Дай Боже, щоб ми змогли їм допомогти сьогодні там з фонду регіонального розвитку, можливо, з обласного бюджету. І вперше ми розробили таке поняття, як соціально-економічний кластер. От на одному із засідань в Музиківці ми говорили фермерам і представникам одного агрохолдингу: давайте ми подивимось на школу не як на структуру, яка просить гроші, а на як повноправного і, можливо, не останнього учасника виробничого процесу, який продукує висококваліфікованих людей. Вони учасники процесу. Амбулаторія – це не є, скажімо, структура, яка просить гроші там на якесь обладнання. Це один з головних постачальників або виробників здорових працівників.
Тобто ви намагаєтеся змінити щось і в свідомості жителів цього населеного пункту?
В першу чергу. Ні, це вони самі міняють цю свідомість, вони самі виростають. І більше того, ми не встигаємо за, скажімо, за тими темпами, якими розвивається ця сільська громада. Більше того, що ну, хотілося б їм допомогти, будемо старатись, але все зосереджено там. Тому любе село, любий район, любе місто своїми ініціативами може сьогодні перевернути повністю і свідомість своїх громадян, і зробити з боку неможливе. Знову ж таки, я повторюю, на жаль, так, російською мовою, могу копати, могу і не копати. Один сільський голова копає зранку до вечора, да, а інший не копає. Я можу інший приклад привести. Скажімо, почався в Скадовському районі на базі лікарні проєкт по наданню медичних послуг. Потім ми подивилися, що це є якби піком вершини благополуччя людини. Людина має бути здорова. Потім вона отримує якісь соціальні послуги. І сьогодні вперше, знову ж таки, вперше в Україні буде і реалізується проєкт міжсекторальної взаємодії щодо надання медичних, соціальних, адміністративних послуг. Сьогодні ми пішли далі, і тут вже якби одну з головних скрипок грає голова райдержадміністрації Ми розробляємо проект, який має назву "Креативний Скадовськ", Скадовський район. Креативний. Ми маємо зібрати з точки зору креативності самих найкращих людей виявити в сфері політики, в сфері дизайну, в сфері музики, в сфері надання медичних, самих кращих, не тільки в Скадовську. І зібрати там кращі ідеї реалізаторів, зробити цю перлину і дійсно світовою перлиною. Є інший приклад, про який я не можу не сказати. Завдяки одному підприємцю ми впроваджуємо в Голопристанському районі.